Зима. Багато їх було. На перший погляд безкінечно. Але в природі все доречно. Щось стукав двері, щось пішло. Зима. Сьогодні вже зима. Прийшла й на ганку сіла тихо. Така похмура ще, без снігу. З кишень льодяники вийма і калюжі щедро пригощає. А ті аж хрумкають, жують. Так смачно, що не обминуть. Мої кросівки відчувають цей прохолодно свіжий смак, ці хрусткі, приємні звуки. Беру свої ще теплі руки і граю гімн життю ось так.